Вітаю! Мене звати Кияненко Віталій, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, кандидат медичних наук, завідувач медичного центру «Мати та дитина» у Львові. Мій стаж роботи в акушерстві і гінекології вже понад сімнадцять років, останні дванадцять з яких я працюю саме в сфері репродуктивної медицини. Допоміг багатьом парам подолати проблеми безпліддя, використовуючи як консервативний підхід, так і більш складні допоміжні репродуктивні технології, як то екстракорпоральне запліднення. Я маю досвід роботи в репродукції як в Україні, так і за кордоном. Для мене важливим є продовжувати свій професійний розвиток, і тому я є постійним учасником міжнародних конференцій та майстер-класів. Мені, як лікарю, важливо сформувати довірливі відносини зі своїми пацієнтами, які я формую на основі свого професійного, чесного та емпатичного підходу. Бо коли ми з пацієнтами одна команда, нам вдається більш ефективно та комфортно досягти бажаних результатів лікування. Тому, якщо так сталося і ви стикнулися з проблемою безпліддя чи невиношування вагітності, я запрошую вас до себе на консультацію, де ми разом пройдемо шлях від проблеми ненастання вагітності до вашого омріяного батьківства, до народження вашої дитини. Зробимо це максимально ефективний, комфортний та безпечний спосіб для вас. До зустрічі на консультації в медичному центрі «Мати та дитина» у Львові.